Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде моє таке невелике відео. Хто мене дивиться перший раз, це мій канал про творчість. Я малюю акрилом, олією. І В попередніх відео є більше моїх картин.
Так трохи показую. От, тому якщо когось зацікавило, то можете
перейти. Ну, в більшості малювання, про картини, <laughs> як показую.
мій канал тільки про
Бо мені буває пишуть, що я б не хотіла щось нове знімати, чи ще якісь ідеї. І розумію, що, ну, можливо, правда, треба щось придумати, таке щось, може, розповідати ще.
нове, чи щось
Ну, буду бачила. Просто що сама не дуже добре знімаю. І навіть буває, дивлюсь якісь відео, де люди теж малюють, але вони обширніше знімають. Так захоплюють, показують від А до Я, хоч я теж стараюсь там по частинках показувати, як я там починала, половину роботи, ще, і це так трохи в одне відео збирати.
весь процес
От, і хочу теж так, от, щоб
більше охоплювати своєї роботи, як малюю, показувати, розумію,
що людям це буде цікавіше і більше
зрозуміліше дивитися. От.
Хоч тут буде треба
так ще краще монтувати все,
бо, ну, хочеться, щоб відео було все
якось все так ідеально і всі
такі погані моменти, щоб не попадали десь там щось не то, чи от. Тому так, ну, але мені приємно і ті люди, що зараз дивляться, пишуть хороші
коментарі. Я всім вдячна, відповідаю
завжди. Розумію, що може хтось мене просто з доброти душевної дивиться, ну, але як є. От, тому
так. Ну що ж, я заговорилась так трохи, ну, а це
моє відео теж буде про нову картину, яку я завершила сьогодні, ще її не показувала повністю закінчену, тільки вчора так, ще на половині роботи, ще вона не була завершена повністю, а сьогодні вже її
полакувала. От, і от така
от пейзаж з водою, хоч я воду не дуже часто малюю.
Тож, як на мене, ну,
вода так прям треба реалістично вимальовувати, щоб, ну, вода дуже грає суть в картині. Але цей раз мені так захотілося воду
намалювати. І от
це картина виконана акрилом.
Розмір 40 на 50 см, ДВП. Ну, не дуже така маленька, велика, середня. І ще хочу зробити на неї гарну рамку. От, але це вже з понеділка. Поки що так.
От.
Хочу так показати, щоб добре
було видно.
От, ну, це все, що я відео.
хотіла показати в цьому
Не знаю, як вам, можете писати в коментарях. От, якщо що, якщо маєте якусь думку. Всім Бажаю вам гарного дня.
дякую за увагу.
До зустрічі.
До нових відео. Па-па!